Чи правда, що дітям не шкодить солодке, бо вони ще ростуть? Ні, це міф, і це дуже шкідливий міф. З іншого боку, солодке не шкодить навіть дорослим, якщо це солодке в міру та після або перед серйозними фізичними навантаженнями. Проблема того, що дітей закормлюють чимось солодким або продуктами, які містять доданий цукор, полягає у тому, що діти звикають до такої їжі, і це формує негативні харчові звички, які ці діти забирають потім у доросле життя і мають проблеми з переїданням або з переїданням певних некорисних продуктів а, все своє життя. А також є така проблема, що солоденьке використовується як якась нагорода після гарної оцінки або <laughs> після того, як дитина з'їдає тарілку супа. І це також формує дуже і дуже негативні харчові а, звички, харчові навички. Тож, на жаль, солодке у сучасній парадигмі, у кількості, а, як ми звикли вживати сьогодні, воно шкодить дітям і а, цього бажано уникати. Пам'ятайте, що безпечна доза цукру складає десь двадцять п'ять грамів на день, і бажано її притримуватись. І пам'ятайте, що доданий цукор можна зустріти і в багатьох йогуртах, і в багатьох сирних десертах, і в консервах, і в печиві, і в горішках, які в цьому цукрі обвалюють. Тобто двадцять п'ять грамів цукру – це не двадцять п'ять грамів цукру в цукерках, це двадцять п'ять грамів цукру загалом в раціоні дитини. В такій кількості ні, це не буде шкідливо.